Тут у нас протитанковий ракетний комплекс «Джавелін». Він американського виробництва, складається він тубус з ракетою, і в нас йде до нього пускова установка багаторазового використання.
Роздивитися і потримати в руках «Джавелін», «Інлав» та ще близько тридцяти зразків використаної протитанкової зброї можна на виставці у LEM Station.
Це у нас шведська розробка спільно з Британією «Енлав». Призначений він для знищення важкої техніки противника.
Серед експонатів різноманітні макети гранатометів, вогнеметів та переносних зенітних комплексів. Деталі використання такої зброї на виставці розповідають спеціалісти.
І в нас є курок пуску. Бах, бачимо, все, вистріл відбувся. Вистріл відбувся, після чого оператор має можливість коригувати політ ракети за допомогою цих приладів горизонтального, вертикального наведення. Дальність пострілу залежить від ракет. Це радянський фагот.
Угу.
Протитанковий ракетний комплекс.
Відвідувачі виставки можуть не лише оглянути зразки протитанкової зброї чи трофейної зброї, а ще долучитися до благодійного збору для З С У.
Ну, захотілося подивитися, що взагалі, ну, більш реально себе якось віднести до тих а, подій, тому що одне діло читати то все в новинах, інше подивитись на власні очі навіть оці двері відірвані рашистські. От, ну і в, а, в планах благодійності, якби прийдеш, глянеш і а, собі цікаво, і якби з користю.
Мені дуже сподобався, і мені дуже цікаво, чого Джавелін, як на вид такий тяжкий, а на самом деле він не тяжкий.
Під час виставки збирають гроші на навчально-тренажерний комплекс технології доповненої реальності для сьомого прикордонного карпатського загону.
Ми розробляємо інтерактивний тренажер, тренажери, які дозволять значно зекономити державні кошти під час навчання військовослужбовців, а також зекономити бойові боєприпаси, і тим самим ми зможемо їх більш раціональніше використовувати під час бойових завдань.
На закритті виставки тридцятого грудня буде благодійний аукціон, де можна придбати використану зброю, елементи військового спорядження та інші унікальні речі з передової.
Зокрема, наприклад, є тубуси від, від, від гранатометів, від, власне, протитанкової зброї, які розмальовані художниками. Є, зокрема, такі келішки, які зроблені з гільз, так? І це може бути чудовий подарунок.
На виставці також можна спробувати постріляти у віртуальній реальності і навчитись користуватись різними видами озброєння. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.